Сьогодні про оформлення замовлень. Тут все максимально швидко, максимально просто. Переходимо у каталог, натискаємо на кнопку "Кошик", і важливо, треба авторизуватися. Коли ви переходите на оформлення замовлення, треба бути авторизованим, тому що не вийде додати в кошик. Додаємо в кошик, переходимо до кошика. Тут ми бачимо товар, можемо змінити кількість його, можемо зменшити, збільшити або там переглянути, видалити. Натискаємо "Оформити". Тут теж бачимо сам товар, дані отримувача, вводимо ім'я, прізвище, номер отримувача. Далі спосіб доставки, обираємо нова пошта, ну або самовивіз. Вводимо місто, потім відділення. І далі спосіб оплати. Обираємо при отриманні або передплата на карту. Якщо передплата на карту, потрібно написати менеджеру, він надасть вам карту. Далі ваша ціна. Тут має бути ваша кінцева ціна, тобто дроп ціна плюс ваша націнка разом сумарно. Вводимо свою ціну і далі в коментарі пишемо розмір товару, якщо він там є, або колір товару, теж якщо є. І натискаємо "Оформити замовлення". Ну і все. Після цього можемо в профілі зайти у замовлення і побачимо ваше оформлене замовлення. Тут також буде ТТН, яку ми можемо перевірити статус, щоб не заходити в нову пошту. Ну і все. І все. Потім, коли замовлення отримано, ми побачимо на балансі свою націнку і можемо зробити запит на виплату. Якщо натиснути на профіль, можна зробити запит на виплату.